Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті сімдесят дев'яте заняття, тема якого сфера та куля. Рівняння сфери. Отже, перед тим, перш ніж ми розпочнемо вивчення цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Отже, розпочинаємо. Перед вами сфера та куля, які мають центр, радіус і площу, що їх обмежує. Отже, сферою називають геометричне місце точок простору, відстань від яких до заданої точки простору дорівнює певному числу. Ось припустимо, в нас є центр сфери, це точка О. Та є точка Б, яка лежить на цій сфері. То відстань від центра до точки Б є радіусом цієї сфери. А якщо ми проведемо, припустимо, іще одну точку, що проходить через центр сфери, припустимо С, то це Б С, що вийшло в нас, це є діаметр. Ми пам'ятаємо, да, з попередніх класів, що діаметр дорівнює двом радіусам. Тобто діаметр у два рази більший за радіус та, відповідно, проходить через центр кола, як і радіус. Тепер з приводу кулі. Кулею називають таке геометричне місце точок простору, відстань від яких до заданої точки простору не більше, ніж певне число. Тобто ця точка не може виходити повз межі цієї кулі. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Тепер з приводу формули для складання рівняння сфери. Аби скласти рівняння сфери, використовують наступну формулу. Ми її бачимо. Тобто, дивіться, припустимо, наша сфера має центр у точці О. Ось він. І цей центр має певні координати А, Б та С. Згадайте, з геометрії дев'ятого класу, там вивчалося рівняння кола. Воно дуже схоже. Якщо ось прибрати оці дужки, то ця формула буде схожа на рівняння кола дев'ятого класу. Але так як ми зараз починаємо вивчати стереометрію, фігури на про-, у просторі, то у такому випадку у нас і додається ще одна вісь апліката. Відповідно до цього рівняння кола трошки ускладнюється, переходячи до рівняння сфери. Дивіться, як його складати. Припустимо, ми маємо сферу із центром у точці О, що має координати два, три і чотири. Ну, припустимо. Та радіус цієї сфери дорівнює п'ять сантиметрів. Складемо рівняння цієї сфери. Це дуже просто. Дивіться. Х мінус координата А, тобто мінус два у квадраті, плюс y мінус b, тобто мінус три у квадраті, плюс z мінус c, тобто z мінус чотири, відповідно, у квадраті. І дорівнює радіусу у квадраті, тобто п'ять у квадраті – це двадцять п'ять. Радіус наш п'ять, п'ять квадрат – це двадцять п'ять. Тобто це все, що вам необхідно знати і розуміти, що є куля, що є сфера. Тобто, якщо ми зараз узагальнимо і зробимо висновок, чим сфера відрізняється від кулі, у вас, можливо, виникне запитання, бо що то, що то, як на перший погляд, це сфера та куля. Сфера, вона ніби порожниста, тобто це простір порожній, а куля вона заповнена. Тобто куля вона ніби знаходиться усередині сфери. І куля не може, відповідно, бути більшою за сферу, бо сфера її обмежує. Ось ніби є такий, як є такий м'ячик, то в нас повітря, чим він, цей, він, цей м'ячик накачано, він знаходиться усередині м'ячика, а ніяк не за ним. А м'ячик, відповідно, є його сферою. Те, що усередині м'ячика, це є кулею. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Якщо є запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.